Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. В нас сьогодні були гості і вже всі розійшлися, ми гарно посиділи, поспілкувалися. І я взялася прибирати кухню, стіл, тому що коли готуєш, буває, не все встигаєш, щоб там посуду помити, тому що вже гості чекають і ти стараєшся вже бути з ними. А, і я розпочинаю все прибирати. Надіюсь, можливо, вас змотивую. Теж, можливо, хто дивиться мене, і ви знаєте, що у вас там не прибрано. Тому давайте, дівчатка, встаємо, прибираємо, і потім ми будемо самі дуже довольні собою, задоволені тим, що ми це зробили, можемо спокійно потім посидіти, відпочити. А я прибираю спочатку стола, все зношу. Я й так уже поки о, заложила першу посудомийку, всі миски, з яких ми їли, тарілки, і в мене ще залишилось там декілька. Але я вирішила спочатку прибрати стола, щоб знати, скільки в мене ще посуду. Перебрала серветки, які чисті, я їх не буду прати, а які є плямки деякі, то буду прати. Так, далі все розложую по своїх місцях, що тільки можна, що, що куди. Ви знаєте, ще навіть дуже часто я буває там сумніваюся, деяке місце, ще гублюся, привикаю. Але це приємні моменти, тому що, я думаю, швидко звикнеться. Скатертину теж занесла пратися. Тут ми вирішили витягти одну доску з стола і відразу Вітя ще сфотографував стіл на продаж. Можливо, хто захоче купити, навіть ми купували його. А, і так само деякі люди, можливо, захочуть. Він в гарному стані, тільки дві плямки на йому від гарячого. А стільчики покриті теж такою тканиною, яка витирається дуже добре. Тому так, хочеться вже поміняти стола, який мені подобається. І вже зменшили стола, подивіться, наскільки став він менший, і так буде займати менше місця, буде зручно. Я потроху розбираюсь з посудом, що залишки їжі залиш викидаю, а, та дивлюся, що де як треба поставити. Ви знаєте, мені ще так подобається прибирати все тут, готувати. Дуже подобається, хочеться навіть ще вже щось пекти. Я ще не пекла в цій духовці нічого, ще хочеться спробувати. Почала я мити посуд, перемивати, тому що залишилося ще. І тут я скоро побачу, що в посудомийці помився посуд і можна розгрузити посудомийку і нову поставити. Мені так було зручніше. Я швиденько подіставала миски, тарілки, дуже гарно миє.
Просто тарілки аж скриплять від того. Тому мені навіть зручніше, щоб так гарно вимило в стакани, а тарілки, які залишилися в посудомийці. Швиденько все розложую по місцях, хоча це так здається швиденько, вживу воно, ну, мені здається, довше, чим на відео, коли ти прискорюєш його. Ну, але нічого, я справилася і була дуже задоволена, що це все ми зробили. Тарілка одна за одною, все по місцях, все зручно, добре. Знизу я поставила собі тарілки для гостей, більш такі, коли я накриваю на стіл. Ну, хоча я їх беру і для себе, звичайно. Але знизу в мене ось такі новіші тарілки, зверху, які ми на кожен день прям користуємося. Їх там небагато. І тепер заставляю нову партію посуду. Стакани різні, все, що залишилося. І дуже зручно, я навіть в той вечір ще розгрузила другу посудомийку, і все було чистесенько, прибрато. Хто також, дівчата, любить лягати, щоб було чисто у хаті або в квартирі, коли ти просинаєшся зранку, ти заходиш на кухню, все чисто, прибрано. Це дуже навіть на настрій діє, відразу такий він піднятий, тому що тобі не потрібно нічого прибирати. Ти просто готуєш сніданок і швиденько їси і там, ну, робиш свої справи. Це дуже зручно, чим коли ти просинаєшся і ще треба прибирати. Ну, але бувають різні дні, різні моменти життя, це нормально. А буває, що встигаєш прибрати, а буває, що і ні. Тому це такі бувають дні. Я рахую, нема нічого страшного в цьому, але коли є можливість, ти можеш прибрати, то чому б і ні. Тому використовуємо свій час правильно, щоб прибрати і бути вільною від цього на декілька годин. <laughs> Ну, можливо, трохи більше. Я перемила все, залишила. А Вітя попилососив, я вже сиділа, відпочивала.
Сідай. Все прибрали, відпочиваємо. Хто пилососив, хто прибирав. Ось так чистенько. Любота. Красота. Що там смачно? Знаєте, який він хитренький. Я хочу щось їсти. Кажу, що ж ти хочеш? Дам все. Все смачне. Кажу, а що ж ти ж хочеш? Перераховую там картопля, м'яско, салатик, хлібчик, ну, що, все, що можна, фрукти, овочі. Ні, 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 ні. А що ж ти хочеш? Щось смачне. І це він так чекав, щоб я сказала морожено. Да. <laughs> Хто такий хитрунчик?
Так, ось так. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Ну що, всім доброго ранку, всім привіт. Ви на каналі Селянка з України. Я везу дітей а, в садочок і в школу. У нас скільки зараз? сім п'ятдесят одна. Якраз вчасно виїжджаємо, десь без десяти ми. сорок дев'ять десь. Але встигаємо, слава Богу, все добренько. Вже трішки, потрошечки привикаємо до цього, до такого ритму і до життя в будиночку. А далі, ви знаєте, в мене Єфрем якось навіть трошки важковато перейшов, що ми переходили. Саме він в садочку. Оцих останніх два дня він уже знав, ми возили речі, він уже знав, що ми будемо в хаті жити. І він навіть казав своїм там, а, я хочу красивій хаті жити. Я не хочу кайтію, уже не хочу квартиру, він такенький. І коли я його завозила в садочок, він починав плакати, і коли я йшла. І вчителі дуже дивувались, я теж дуже дивувалась, ну чого ж, то ж все ж було добре. А потім я думаю, що він через це трошки, його теж так по-дитяченькому стрес чи як, щоб мама не оставила, що ж в нову хату, щоб не поїхала без мене, бо він воно тільки просинався, а куди ми сьогодні поїдемо? Я кажу, в хату, і вже все, вже він. А тут мама завозить його в садочок. <laughs> Ну, я думаю, сьогодні вже буде добре, вже він звик, вже ми тут живемо, вже все буде окей. Вже він навіть сьогодні хотів їхати в садочок. Проснувся, вдягнувся, поїв, без плачу, все добренько, спокійненько, то я надіюсь, так буде і в садочку. Тому так, везу дітей. Тимофій не йде, на жаль, прихворів, щось температурить. А Яків і Єфрем ідуть. Тому так.
Давай кид, я буду кидати.
Воно важке, мабуть, трохи чи ні?
А?
Важкувате трохи.
Ні.
Я думала, таке інше. О.
О, зловив!
Різні запитання після цього. Угу, угу. Гарненькі. Ми як сюди їхали, я її купила і тако час від часу перечитуємо, і потім знов ховаю. А це знов діти попросили, то читаю.